Трагедія сталася в селі Дивень, це Корецький район. Ввечері ось у цьому будинку багатодітна мати нарізала на кухні салат. До неї зайшов старший син. Чому родичі посварилися, поліція ще з'ясовує. Але живим чоловіка більше не бачили.
За попередньою інформацією, того вечора між матір'ю та старшим сином виник конфлікт, у ході якого жінка схопила кухонного ножа і вдарила ним свого сина в область грудної клітки. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть чоловіка настала унаслідок колоторізаного поранення грудей з ушкодженням легеневої вени.
Одного сильного удару було достатньо, аби чоловік за кілька хвилин стік кров'ю. За підозрою у вбивстві поліція одразу затримала його матір. Однак односельці та навіть рідні жінки в те, що вона могла так жорстоко розправитись із рідним сином, не вірять і вважають, що це був нещасний випадок.
Я понятим був. Ну, він десь там зачепився, а вона щось там за столом із цього ножа держала, не може, якраз воно.
А ножа якраз держала отако, і він пшик падає.
І вон туди його на того ножа і впав.
Вона не могла такого, бо вона дітей любить. У неї внуки, правнуки всі до неї зі школи, вони до баби, вони всі тут, всі, всі сидять у їх. Вся хата з дітьми. Якби вона була така егоїстка чи якась така, ніколи в житті ніхто не вірить. Це случився нещасний випадок. Просто от я вчора була на слідстві, вона показувала, що е, з ножем була, там е, їсти кришила. І вони якраз, ну він п'яний, хотів грошей. Мамо, дай гроші. А вона його відпихала. Він зачепився, там доска така. Він падає на цього ножа. Нещасний випадок. І всі люди плачуть за нею, може більше за нею, як за їм.
Селяни просять поліцію провести ретельне розслідування та з'ясувати, що ж сталося між ріднею насправді. Люди навіть вважають, що жінка могла взяти чиюсь вину на себе, адже в момент убивства мати з сином були в будинку не одні.
І це положить такого дуба, це неправда, це неправда, вона не вбивця.
Вона одинадцять дітей вилетіла, вона не вбивця. Це зовсім якесь, я не пойму, що хто, а на її сперли.
Про підозрювану односельці говорять лише хороше. Жінка не тільки виховала одинадцять дітей, а й навіть отримала звання «мати-героїня».
У дві тисячі восьмому році було піднято клопотання про присвоєння почесного звання України «Мати-героїня», яке отримали. Займалися веденням особистого селянського господарства.
Сина вже поховали. В останню путь чоловіка провели родичі та односельці, а ось його матері на цвинтарі не було. Попрощатися жінку не відпустила поліція.
Чого її не привезли навіть з сином хоча б попрощатися на півчаса? Хай навіть під якоюсь охраною.
Чи справді жінка встромила ніж у груди старшому сину? Чи це була страшна випадковість? Має показати судово-медична експертиза. Якщо вона підтвердить підозри слідчих про навмисне вбивство, мати-героїня ризикує опинитись за ґратами аж на п'ятнадцять років.